З липня Україна експортувала понад дев'ять мільйонів тонн зернових. Ще півтора мільйона відправлять із портів до кінця тижня, повідомили у Мінагропроді. У жовтні аграрії встановили місячний рекорд – вивезли аж три мільйони тонн збіжжя.
І ми бачимо, що в цьому році, в цьому місяці теж буде експорт достатньо потужний, тому що буквально за листопад, сьогодні сьоме число, ми за листопад місяць проекспортували вісімсот п'ятдесят тисяч тонн. Ми нарощуємо експорт порівняно з минулим роком, наростили експорт на тридцять вісім відсотків.
На кінець жовтня стали менше вивозити пшениці й наростили експорт кукурудзи. А ось усім розмовам про заборони урядовці поклали край. Міністр економрозвитку та продовольства Петро Порошенко пообіцяв, допоки він сидітиме з урядовцями за одним столом, зерно експортуватимуть без обмежень.
Ні квотування, ні будь-яких інших захисних заходів по відношенню до зерна та зернопродуктів не планується. Це парафія моя, і поки я <laughs> знаходжусь в міністерстві, я е, буду робити все можливе для того, щоб цих заходів не застосовувати. Вважаю їх неринковими і шкідливими.
Нині ж аграріям вигідно продавати зерно, бо трейдери зацікавлені купувати його. За кордоном за тонну пшениці можна виторгувати понад триста доларів, тоді як в українських фермерів її купують за двісті п'ятдесят.